Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні я хочу вам зробити відрізання ворога від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, відрізати агресора, ворога, ту людину, яку ви хочете, щоб вона пішла з вашого життя назавжди. І головна умова – це е, е, принаймні намагатися, бо бувають різні моменти, принаймні намагатись не виходити на зв'язок. Чим більше ви будете одвертати от, от себе, не брати, не, не промовляти в, в, в простір, на, ну, просто говорити саме ім'я цього агресора, ви, про, постійно крутити думки про цього агресора, тим важче буде відрізати. І треба буде повторювати ще раз і ще раз. Тому відрізання бажано переглянути дев'ять разів, от саме цей ритуал. І ще повністю з свого оточення забрати, не виходити на зв'язок, не прагнути, хоча б не прагнути побачити чи взнати, як там справи вашого ворога чи агресора. То тут неважливо, чи це рідна людина, чи не рідна. Ми зараз будемо робити відрізання. Тобто ви можете також спробувати самі це зробити. Ну, в мене це виходить, я маю родові здібності, по роду вони переходять, і в моєї сестри є такі здібності, і це така сила, як переформування простору. Воно може бути залежно від ситуації. Якщо це близька по роду людина, то воно буде повільніше. Якщо у вас немає можливості, ви в, ну, в одному приміщенні, так, або це на роботі, воно буде повільніше відбуватися, відрізання. Зазвичай це від, може відбутись миттєво прямо, я можу, ну, бувають випадки і наступний день, а буває, що шість місяців, до шести місяців може відбуватися таке поступове переформування. Але воно не відбувається, якби для вас це не болючий процес, тому що в цьому відрізанні ми повністю виймаємо всі прив'язки і випалюємо ці всі е, вузли, кармічні вузли, будь-які вузли, що тримають. Розумієте, щоб це не було боляче, щоб ви не страждали, щоб це як-то природньо от відбулося, і ви потім згадали, так я ж відрізала, розумієте, чи відрізав. От, я схематично зараз буду зображати, будь ласка, не <laughs> смійтеся над цим малюнком. Це буде ворог, агресор. Ви маєте взяти, можна, ну, уявно намалювати, якщо немає фотограф... фото, от, можна отксерити Отсканувати фото. Фото агресора вам треба, або ви самі його от з себе виймаєте цей образ і малюєте, якби це можна намалювати, можна навіть просто написати ім'я, що ви цей момент фіксуєте, що для вас оце агресор. Оце, що ми зараз малюємо, це буде агресор. І я малюю, а ви уявляєте свого ворога-агресора, який вам а, хочеться, щоб дійсно от ви хочете, щоб далі йти без цієї людини по житті. І це не порча, це ми не робимо якийсь негатив, ми позбавляємо всі кармічні вузли, прив'язки, робимо так, щоб не порчу накладаємо на якусь людину, немає в цьому такого, що вам підуть обратки чи ще щось. Ні, це просто а, така можливість переформувати простір так, щоб жити без цієї людини. Вона не порча на смерть, не на, не на хвороби, це просто відсікання ворога, розумієте? І повертається ворогові його а, всі діяння, всі його злочини, і він з ними вже йде далі по житті, куди він хоче. От, і я малюю, так, це вищі сили, це ворог, агресор, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Це може бути і чоловік, і жінка. Одночасно я малюю як і жінку, так і чоловіка. От, і це агресор, ворог, людина, яку ми будемо відрізати. Від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Це ворог, агресор, людина, яку ми хочемо відрізати, яка робить боляче, якій вже пора вийти із простору, тих, хто дивиться відео, близьких людей, із енергетичного і фізичного простору очистити. Це ви фіксуєте сюди, будь ласка, сконцентруйтесь, промовляйте, хто це. Я пишу, що це агресор, а ви уявляєте собі, що це на кожен раз, коли я буду казати агресор, ви промовляєте назву своєї оцієї людини, яку, ну, яка вам приносить біль у житті. Буде так. Відтепер я малюю образ людей, усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Я малюю також це глядача. Ну, це для мене буде і чоловік, і жінка. Я малюю просто образ, так як це може бути і жінка, і чоловік. І, будь ласка, не смійтеся, тому що я зараз у потоці, і в мене все дуже, дуже цікаво виглядає. Дивіться, це ви себе сюди вкладаєте, і я пишу глядач, а ви вкладаєте своє ім'я. Віднині навіки це глядачі, це ви. Називайте себе. Добре.
Агресор і ви. Ой, так, в житті, коли, якщо ви спробуєте, може, можна самому робити, може получатись і у вас. Дивіться, треба фото своє взяти. Своє. Можна брати до трьох осіб. Може в один отакий ритуал взятись три особи. Цих ворогів може бути три. І у вас може бути ви і ваші діти, або, ну, вся, може вся родина, там може навіть вас може бути більше, да, от сім'я, ви, чоловік і діти. Ви, дружина і ваші діти. От, або там, ну, вже далі бажано от три, і всіх діток можна також. Фото, фотографії беруться, можна сумісні. І ворогів можна сумісних брати. Ну, бажано ворогів окремо кожного. Так, добре, це ми зробили. Тепер а, треба завести ножа. Ніж має бути такий, що ніхто його не бере, не, не торкає, не використовує. І цей ніж має бути захований, і їм не мають готувати їсти, не торкатися. Це обрядовий ніж, яким ви будете відрізати ворога. Якщо вам це потрібно, от так. Як ніж замовляють, замовляють так, треба взяти ніж і його нарікти якимсь, яким би ви хотіли ім'ям, і сказати, що спочатку ваша кров, а потім кров всіх ворогів, і віднині навіки цей ніж захищає тільки вас, вашу сім'ю, ваших дітей. І він ваш друг і, і помічник, і допоможе відрізати ворога. І з цим ножем треба три дні побути. От, бажано його ще послинити. Ну, буває, можна ще маленьку краплинку крові, крові або слини. От. Так що нож, ножем будемо зараз відрізати. Я відрізаю на підлозі, хоча кому як іде, можна відрізати на столі, на, на якійсь хустці. Я просто кладу все на підлогу і відрізаємо дев'ять разів, промовляючи, ви, це ви, глядач, ви себе нарікаєте, а це а, ваш ворог. І відрізаємо, промовляємо так. Відсікаю на віки вічні від глядача його, його агресора, буде так і так буде. Відсікаємо на віки вічні від глядача його агресора, на віки вічні буде так. Ви промовляєте, відсікаю від себе, там, своїх дітей, таку, таку-та людину, да, агресора, назву, ім'я кажете, відсікаю там Олену, наприклад, чи Колю, чи можна, бажано, що можна промовити повністю все ім'я. Відсікаю на віки вічні від глядачів агресора, буде так. Відсікаю від глядачів агресора на віки вічні буде так. Відсікаю від глядачів агресора, буде так. Відсікаю від глядача агресора на віки вічні буде так. Відсікаю від глядачів його агресора на віки вічні буде так.
Відсікаю від глядачів його агресора, на віки вічні буде так. Від, відсікаю від глядача агресора, на віки вічні буде так. Відсікаю від глядача його агресора, буде так і так буде. Дивіться, дев'ять разів треба вдарити між фото. На цьому все. Далі. Далі треба е, винищити повністю всі прив'язки. Це теж дуже гарно допомагає, щоб більше не змогли повернутися до вас оці агресори, щоб повністю повидирати. Фото кладемо під посуд, в якому буде спалюватись весь негатив, що робив агресор вам, ця людина. Для цього треба взяти, може є чугунні якісь, є такі малі, е, як для млинців, може є сковорідки. Ну, таку посудину треба взяти, щоб вона могла стояти на таких ніжках над вашою. І далі нам потрібна буде свічечка, її також замовляємо. Я беру дуже близько до рота і шепчу, що замовляється свічка, допоможе випалити, повністю винищити всі прив'язки, весь негатив, що робив агресор. Тим, хто дивиться відео, близьким людям буде так і так. Це замовлена свічка. Ще бажано робити, мастити крапочками арома, арома, аромамасла, отаке брати. Це теж дуже гарно. Так, тепер потрібні ножиці. Ножиці ці ви також ними не шиєте, не ріжете. Це зручні такі. Я взяла от ці ножиці, у мене для паперу, вони дуже гарно ріжуть. І вони тільки для цього, ну, більше я їх не використовую, тільки для того, щоб відрізати. Я їх також замовляла. Замовлять так само, як ніж, щоб відрізали ворога, щоб служили, щоб допомагали, захищали. Так, і тепер спочатку ми будемо нищити, убирати із енергетичного і фізичного простору усіх глядачів, всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Я обираю на віки вічні ворога, агресора. Ви більше не маєте жодних прив'язок, ні кармічних вузлів, ніяких зав'язок. І всі негативні програми, все лайно, що робив агресор, всі біль, сльози і страждання очищаю, убираю із вашого життя, уходи на віки вічні, вся агресія, весь вплив негатив, всі дії, магічні, фізичні, агресивні дії, втручання у життя. Убираються, як цей папір, як цей малюнок нищиться на маленькі друзки.
Так і нищиться вся енергетика негативна, всі прив'язки, що йдуть від ворога. Ви промовляєте ім'я. Коли я кажу ворога, ви промовляєте ім'я вашого агресора. Чи коли я кажу агресор, ви промовляєте ім'я. Прошу вищі сили, оберіть із енергетичного і фізичного простору на віки вічні все лайно, весь негатив агресора із енергетичного і фізичного простору, глядача, того, хто дивиться відео, близьких людей, уберіть. Весь негатив, всі програми негативні, порчі, прокляття, мороки, крадніки, стяги, заздрість, злість убирається на віки вічні. Буде так і так буде. Більше лиха зробити не може. Убираю, відсікаю всі кармічні, родові програми, убираю негативні, вирізаю повністю, знищую на маленькі друзки, більше ніщо не заважає очистити простір, більше нема жодного впливу. Убираю, очищаю голову, виймаю весь негатив, всі страждання, що приніс агресор, сльози, біль, виймаю всю злість, заздрість. Убираю, більше не зможе втручатись у ваше життя, більше не можуть впливати на вас суші агресивні, що сидять в, в агресорі, всі його думки виймаю, повністю убираю. Буде так і так буде. Так, знищено все. Все лайно. А тепер беремо свічку. Вона може бути церковна, може бути біла, чорна, червона, люба. Ми використовуємо вогонь. Вогонь і віск. Ну, а, і вона має бути із цього воску. Бджолиний віск, розумієте, не парафін, щоб вона аромат тут, вона має бути воскова. Розумієте? Так. І далі. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, закликаю силу вогню, священним вогнем, прошу випалить, допоможіть спалити весь негатив, всі прив'язки негативні очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей, від ворога, від агресора, від всієї агресії і винищити повністю всі негативні програми, всі посили негативні, все лайно, всі порчі, порчі на смерть, порчі на здоров'я, крадніки, стяги, будь-яку. Ага, тут, бачите, нічого, запалюємо ще і ще запалюємо. Не хочуть, щоб знімалося. Дуже смачні у вас енергетика, не хочуть. Прошу, знищіть повністю всі негативні канали, всі прив'язки. Більше не зможуть втручатись, впливати на життя тих, хто дивиться відео, ворог більше не впливає. Отсікаю, одвертаю.
Всі негативні кармічні вузли, родові негативні вузли випалюються. Більше вам не треба відпрацьовувати чуже лайно, повністю винищується. Більше немає ніяких кармічних вузлів, прив'язок. Випалюю всі біль, сльози, страждання, всю зраду, всі зглази, порчі, прокляття випалюються повністю, вся злість випалюється. Угу, не хоче уходити, хоче напитуватись енергію. Це ж коли ви реагуєте, з вас качається енергія. Більше немає сльоз, висушую, більше немає болю, випалюю, більше не болить. У вогні згорить вся біль і більше не болить. Всі, хто дивиться відео, повністю очищається священним вогнем від агресора, від його впливу, від будь-яких прив'язок, очищає енергетичний, фізичний простір повністю. Я торкаюся кожного часточки оцього лайна. Воно вам більше не потрібно. Я його так торкаюся і підпалюю. Вищі сили, прошу, допоможіть, беріть, очистіть енергетичний і фізичний простір, вогнем випалюю, очищаю енергетику усіх, хто дивиться відео, близьких людей від агресора, від агресивного впливу ворога. Більше не може впливати, втручатись у життя не фізично, не енергетичному плані, повністю випалюється. Вогнем захист міцний стає. Все лайно випалюю. Більше впливати не зможе. Повністю очищаю весь негатив. Очищаю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть очистити від агресора. Усі, хто дивиться відео, близьких людей, очищаю. Більше немає жодного негативного магічного впливу, втручання. Кладовицьку магію повністю всю випалюю, що робив агресор. Церковну, будь-яку якої природи і відому, і невідому магію випалюю повністю, винищую священним вогнем, випалюється. Во славу вогню прошу допомоги. Більше не можуть втручатись у ваше життя, більше не можуть випалювати, більше не можуть впливати. І всі переклади, обміни, підміни, всі негативні програми, скиди, притики випалюються, що йшли від ворога, від агресора. Всі плани ворожі вогні згорають, всі плани агресора вогні згорають, більше не можуть впливати, втілитися у життя не зможуть. Більше немає жодного його прив'язки, привороту, мороку, ошийнику, випалюю повністю. Більше не можу втручатись у ваше життя. Буде так і так буде.
Це буде сказано. Очищаю енергетичний і фізичний простір усіх, хто дивиться відео, близьких людей від агресора, випалюю. Повністю знищуються всі прив'язки, магічний вплив, вся агресія винищується, обирається, очищається. Вогнем випалюю, очищаю, всі сльози згорають, всі печалі згорають, убираю, вам це більше не потрібно. Вся біль згорає в вогні, більше не болить, серце, душа не болить, загоюється повністю всі рани і травми. Тепер закриваю всі протики, всі пробиття воском. Більше немає отворів у вашій енергетичній оболонці, запечатую воском. Більше не може пройти ворог, більше не може впливати. Запечатую повністю воском, закриваю. Коли запалилися всі частиночки, <clears throat> запечатую воском. Мені зручно так брати за е, кінчик, бо дуже, ну, ножицями, бо дуже пече. Закриваю воском, запечатую енергетичний, фізичний простір від агресора. Більше немає енерготоку, більше немає входу до вас, не зможе пробратися, повністю винищується весь. Ой, запечатується весь канал енерготоку, більше немає. Воском закриваю, запечатую всі пробиття, більше немає жодного пробиття. Зашиваю всі рани, запечатую рани, душевні, сердечні рани, запечатую. Більше не болить, закриваю. Рани запечатую, душу зашиваю, запечатую воском. Більше немає ран, більше немає отворів в енергетичному просторі. Загоюю повністю всі рани, більше не болить. Угу, не хоче, хоче страждати. Більше немає програми страждання. Запечатуються всі програми страждання, вогні згоріли. Всі родові програми страждати більше не потрібно. Буде так і так буде. Всі, хто хотів страждати, предки більше не хочуть страждати. Страждання ваші завершені, вогні згоріли всі страждання, радіють життю, більше не страждають. Буде так. Оцю решточка хай догорає, свічечка догорає. І отак простір також відсікає всі прив'язки, пуповини, мороки, прокляття, негативні прив'язки відсікає. Вічні буде так і так буде.
От, дивіться, я позіхаю, це йде в мене дуже сильні витрати енергетичні, щоб вас усіх а, а, захопити. І це дуже-дуже гарно, що з'явився такий е, чудовий інтернет в нашому світі. Це прорив, тому що є можливість допомагати людям. От. І ем, так що повторити треба буде дев'ять разів. Зараз воно має, верніше, вам переглянути відео треба буде дев'ять разів. От. Загалом бажано дев'ять днів відрізати. От. дев'ять днів відрізати. Ну, так як це YouTube, і вам просто треба буде переглянути дев'ять разів це відео. До цього буде достатньо. Це за, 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 має вигоріти. От. Так що дуже хороший е, такий ритуал відрізання. Це не шкода нікому. Це навпаки полегшує життя і ніхто не стражда від цього. Дуже гарно. Е, такий ритуал я роблю. Будь ласка, можна буде звернутися, за, записатися. Тільки я вже буду робити дев'ять днів його. Ну, я відправляю одне відео, і люди дивляться дев'ять разів. А я вже роблю, бо мені монтувати кожен раз. Ну, воно все працює. Це головне, щоб моя праця відбулася. От. І це перебудова енергетичного простору. Це те, що роблю я, те, що робить моя сестра. Ми формуємо своєю силою, формуємо саму матерію, щоб отак, як, як це роблять хірургічно, так? Втручання такі, покращити життя. Ну, буває, що просто так зав'язуються вузли такі, що тільки магічним шляхом можна його розв'язати. Люди із, із покоління в покоління йдуть, ідуть, не можуть вирішити це питання. Треба, щоб було магічно зроблено, його розв'язати магічно. Це магія. От, все згоріло.
Очистився енергетичний фізичний простір від агресора. Відрізання відбулося. На цьому все. От. Це такі дуже ефективні процеси. Ще дуже допомагає чистка роду. Це теж дуже гарний ритуал такий, що допомагає і внукам, і правнукам позбутися усіх вузлів оцих магічних, хто там де що робив, які трагедії були. От, щоб зняти всі борги, да, от по роду, що йшло. Ну і загалом, якщо є люди, які не упокоєні, щоб їх теж а, упокоїти, бо вони приходять і можуть і вживати алкоголь, е, можуть приходити їсти. У нас в українців дуже така є проблема, що багато загинувших, в, ну, вбитих голодомором, і там дуже сильна жага до їжі, що приходиться дуже довго а, запевнити, що їсти більше не треба, що ця, ця людина вже загинула, страждання закінчилися, і їсти їй не треба. Що у вас їжі багато, що ви завжди можете поїсти, що вам так багато їсти не потрібно. І тут, ну, буває, що повторно, наче вже і відпустили, а упокоїли, але все одно потім знов повертається, бо настільки оця жага, голод, це дуже сильна пам'ять залишається надовго і ніяк не може наїстися без кінця. Це, це схоже, буває, що от як алкоголь, хоча там різні є причини. Бувають, що суші, суші такі є, це теж, що присмоктується, висмоктують всю енергію, там треба переключати, очищати. От, догорає вже все, закінчується ритуал. Ну, вам можна спробувати і самим це робити. Буває, виходить відрізати і самим людям. Так що так, на цьому я буду завершувати. Ритуал вдався в нас, все вийшло. Дякую усім за увагу.
От, будьте вільні від агресора, будьте щасливі і е, не... А, якщо щось відбувається, щось ходить по колу, не можна вийти з замкнутого кола. Коли немає виходу, вихід є. Вам навмисно можуть заводити в такі тупіки, що ви змушені будете звертатися за допомогою до магії. До магії. От. Так що не бійтесь, все це працює. Добре, на цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!